В Сонячному Провансі втретє, це програма «Фенікс». Дуже подобається, це місце сили. Ми приїдемо, я тут з подружками, і ми вирішили точно, що ми будемо тут і наступного разу на програмі, яка буде спланована. Тут все гармонічно, і кухня, тут дуже прекрасне харчування, дуже прекрасний персонал, абсолютно всі процедури на вищому рівні. До тебе посміхається, ти себе відчуваєш справжньою жінкою. Таке відчуття, що ти тут єдина взагалі знаходишся, що тільки до тебе таке відношення, просто ти відчуваєш себе неповторною, єдиною, самою прекрасною, самою класною жінкою, і це надає сили, надає оце те, за чим сюди можна приїхати. Тут і природа така, тут спів птахів кожного ранку, програми, які створені для нас. І це дуже цікаво, що саме це якийсь от тур з якоюсь програмою. Тому що, як правило, приїжджаєш кудись такий, ну, в санаторій чи будь-куди, ти себе втрачаєш, не знаєш, чим тобі зайнятися. Тут ти відчуваєш, що от так, нам потрібно, от нам потрібно туди, нам потрібно сюди. Ти себе організовуєш, наповнено, повністю наповнено весь твій час. І ну, це наскільки круто, це час проходить. От ми були буквально 2 дні, а здалося, що ми тут вже тиждень. Емоцій повно, програма настільки насичена, все, ну, відчуття дуже прекрасні. Особливо для мене в цьому турі відкриття – це похід до дуба із Ларисою Миколаївною. Це людина, яка знається в психології, в історії, жіночності. Вона вміє так подати інформацію, що, ну, ти запам'ятаєш все. Це нестандартна екскурсія, це наповнення таке неймовірне енергетикою. Для мене також відкриття було йога з Альоною. Я сама відвідую йоги в себе в місті у Василькові, звідки я приїхала. Але Альона, ну це просто це людина, на яку дивишся і розумієш, що так потрібно жити. Людина, яка віддає скільки позитиву, скільки емоцій, ну це неймовірно. І тому я дуже вдячна цьому туру. Ну, ми, напевно, 100% приїдемо сюди. Так що чекаємо нових програм з нетерпінням.